Увага! Це відео створено в ознайомлювально-веселящих цілях. Все озвучене в даному відеоролику є виключно думкою автора. Дякую за ваше розуміння. Всім привіт, народ! Біля мікрофона Марій, і сьогодні це відео було створено для того, щоб, скажімо так, пояснити всім підписникам взагалі, або хто хоче підписатись на канал, чому на каналі не буде виходити певний період часу відео. Перейдемо безпосередньо до пояснення. Народ, в реальному житті у мене, скажімо так, не самі найкращі ситуації з очима. У мене на оба ока мінус 5,0, крім цього пошкоджені якісь задні канали до ока і сам кришталик. Для цього мені доведеться, скажімо так, лягти під хірургічний стіл, де мені проведуть певний ряд операцій. І реабілітаційний період пройде досить великий період часу, скажімо так. В найкращому випадку, як мені сказали лікарі, від 2 до 3,5 неділь. Якщо все трошечки затягнеться, що буде трошечки деякісь ускладнення, то може бути від місяця до півтора і взагалі затягнутися до 2. Тому я вирішив створити таке невеличке відео пояснення для тих, хто приблизно не знає, чому на каналі не виходить відео, або взагалі чому, наприклад, не будуть виходити відосики. Я пояснював це не один раз на стрімах. Хто не переходив, не дивився, можете зайти у списки відтворення. У нас там на різних іграх є різні стріми були, проходили. Крім цього, у нас є досить багато різних проходжень. Всі стараємось записувати українською нашою рідною мовою, якою, якщо на якійсь грі немає української мови, я стараюся переводити її саменький. Ну, у ВІАх не завжди у мене це виходить досить таки, скажімо так, правильно, але я стараюся. Тому, скажімо так, невеличке пояснення за рахунок того, що у мене буде і чому не виходить відео, я пояснив. Другий народ, хотів би, скажімо так, сказати, що зміниться на каналі після того, як я повернуся. Після того, як я повернуся, я постараюся записувати відео вже з веб-камерою, для того, щоб ви бачили всі мої емоції, які будуть відбуватися, наприклад, під час гри. Всю мою злість, якщо я злюся, або радість, наприклад, або такі моменти, знаєте, які будуть спорним питанням. І взагалі емоції, я думаю, це одне із тих головних речей, які потрібно передавати своїм глядачам, щоб вони приблизно орієнтувалися. От, наприклад, якщо я злюсь, то приблизно чому я злюсь, із-за якої ситуації. Якщо я радію, то теж, щоб вони приблизно бачили, як це взагалі відбувається. І бо, як то кажуть, людина отримує всі емоції, які сама бачить, наприклад, в телевізор. Наприклад, вона бачить сміх, вона теж хоче сміятися. Вона бачить гнів, вона теж хоче злитися, тому що вона розуміє через що. І, скажімо так, я би хотів взаємодіяти з вами, зі своєю аудиторією ще також через відеокамеру. Тому, скажімо так, на даний момент я заказав невеличку таку собі відеокамеру для зйомок після того, як повернуся. І взагалі, якщо на каналі ще хтось лишиться, якщо чесно, я буду всім дуже сильно радий. Але все ж таки, давайте я поясню, яку камеру приблизно я взяв. Я думаю, можливо, комусь вона знайома, можливо, комусь не знайома. Я вирішив зупинитись на такому варіанті, як Logitech Webcam HD Pro C920. Я подивився рецензії досить сильні на неї в інтернеті, досить багато різних ютуберів її рекомендують. Крім цього, я Переписувався, скажімо так, зі своїми знайомими, які її використовують от просто чарівно, кажуть, що камера просто бомбезна, взагалі відчуває це себе просто по-королівськи, записує досить добре, в неї там стан 60, здається, кадрів, немає ніяких затримок, прекрасно передає всі емоції без жодних проблем. Тому, скажімо так, я зупинився на цій камері і постараюся її придбати, скажімо так, після повернення. Ну, такі то вони справи, народ. Не серчайте на мене, не зліться, якщо що, це моє перше таке відео, яке я записую, грубо кажучи, і підставляю просто звук під, скажімо так, під якусь гру, яка буде, наприклад, у вас на екрані будуть відбуватися якісь певні моменти, а я буду просто говорити на фоні, скажімо так. Ну, ось такі ситуації, бачите, відбуваються в житті. У мене сталося неприємно, мені потрібно буде провести цю дебільну операцію, що я сам був шокований. Просто якщо я її не проведу, як лікарі мені сказали, у 25 я взагалі можу осліпнути. Тобто повністю втратити свій зір, взагалі перестану бачити, і, скажімо так, я й до цього не сильно добре бачив. Я з дитинства ношу ці кляті окуляри, якщо чесно. І я думаю, всі прекрасно розуміють, як було дітям, які ще, скажімо так, маленькі і попадають в школу в окулярах, а ще й були, як то кажуть, трошечки пухленькими. Тому, блін, скажімо так, все життя я себе з одної сторони бачив так, а інші люди бачили мене зовсім по-іншому. Тому я дуже радий, що ви прийняли мене таким, яким я є, скажімо так, за вашу підтримку взагалі окремий респект. Я би хотів подякувати окремо за підтримку матеріальну таким людям, як Гріша Ворон, Олександр Ріс, ЛСЛ, ССЛ. <laughs> Господи, тут імена, звісно, у вас просто чарівні. Крім цього, пану Міядзакі, LorienUa, Нікіта, Нікіта Падун, Анна, окремо теж респектик, тобі дякую гарно за твою підтримочку. Окремо ще хотів подякувати безкаженому фермеру, Костянчик, Валентин, чувак, який себе просто назвав «Твоя собака». <laughs> Господи, ну що за імена? Я просто інколи дивуюся з ваших донатів, якщо чесно, у вас не імена, просто якісь <laughs> неймовірні відчуття, якщо чесно. Дякую, дякую вам, народ, за те, що матеріально підтримуєте взагалі канал. Окремо хотів би подякувати всім, народ, хто пише коментарі, кладе лайк, ділиться з друзями відео, взагалі всім найкраще. Народ, хто б вам що не казав, пам'ятайте, ви у мене реально найкращі. Якби не ви, цього каналу ніколи би не було. Що ж, і безпосередньо третє, що я би хотів ще сказати, от на самому каналчику нашому перед самим кінцем відео і так затягнулося, я планував його на 5 хвилин, а вийшло воно трошечки довше, як можете бачити. Скажімо так, хотів би сказати, що зміни відбудуться такі, що відосик буде виходити один, можливо, два в день, в залежності від того, як у мене буде йти час на відосик і взагалі, чи він мені самому сподобається. Крім цього, відосики будуть виходити тільки з понеділка по п'ятницю, в суботу, неділю я вирішив брати вихідні. Неділя 100% буде вихідний, народ, от без образ. Субота ще, скажімо так, під малесеньким питаннячком. Можливо, і неділя теж, але хто його знає, я це буду вирішувати вже в періоді часу, взагалі в майбутньому, скажімо так. Не сьогодні це точно буде, і не завтра, і не післязавтра, і не через неділю. Скажімо так, мені треба обдумати досить серйозно ще цю справу, це, скажімо так, в роздумах. Но я знаю, що 5 днів підряд буде 100% виходити ролик.
В суботу, можливо, я буду писати ролик спеціально на понеділок, а неділю відводити під вихідні. Але це ми вже вирішимо разом з вами. Крім цього, планується на каналчику почати проходити ігри, ті, що я вже пройшов. Наприклад, я планую перепройти Dark Souls, Dark Souls 2 з емоціями, щоб ви прекрасно бачили, як вони взагалі будуть, як вони проходяться, і ви бачили всі мої емоції, скажімо так, на камеру, не без камери. <laughs> Сподіваюсь, це буде весело і взагалі, що це дасть якийсь приток на наш канал. Взагалі, я дуже радий, що нас взагалі так багато вже зібралося. Нас на каналі, ну, коли вийде цей відосик, наскільки я бачив, було 191 чоловік, і сподіваюся, що після мого повернення нас або стане більше, ну, або хоча б залишиться ця сама сума, народ, якщо чесно. Ну, я дуже радий взагалі за те, що ми помаленьку, потихеньку набираємо цей невеличкий, скажімо так, контентик. У мене вже більше, ніж 2,5 тисячі годин від 4, що мені потрібно для монетизації, за що я окремо хочу подякувати всім, хто дивиться відео до кінця. Ви, народ, просто найкраще, взагалі золотульки, всіх вас цьому я люблю. <laughs> Не знаю, як вам ще це описати словами, просто, скажімо так, мене переповнюють емоції, якими я хочу з вами поділитись, народ, але, на жаль, я можу їх передати тільки через це малесеньке відео, скажімо так.
Bearer of the curse, seek, seek the best this.
Ну і крім цього, я просто хочу вам подякувати. Дякую. Просто щире дякую. Я постараюсь закінчити цей відосик вже на гарній ноті. Скажімо так, цей відосик для вас вийде вже, як я буду на хірургічному столі, і буду, як то кажуть, надіятися тільки найкраще. Що ж, народ, на цьому буду з вами, певно, прощатися. Будь ласка, якщо вам не важко, залишайтесь на нашому каналі. В майбутньому ми 100% повернемось. У нас 100% буде розвиток. Ми 100% будемо з вами, як то кажуть, разом, і у нас все буде якнайкраще. Ну, я взагалі постараюсь робити якнайкраще, але <laughs> хто його знає. Що ж, народ, а на цьому буду з вами прощатись. Пам'ятайте завжди саме головне. Дбайте про свою родину, дбайте про своє здоров'я, слідкуйте взагалі за дітьми та за небом. Бо ми живемо в Україні, у нас такий досить важкий період, скажімо так. Тому, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу. Якщо ви чуєте, біжіть в укриття і ховайтеся. І бо, як то кажуть, життя у вас одне, і воно не безкінечне. Воно належить тільки вам, і вам вирішувати, як ви його проживете. Пам'ятайте, хто б вам що не казав, ви завжди можете прийти до мене на канал, подивитися відео, підняти собі настрій і пам'ятати саме головне. Хто б вам що не казав, у мене на каналі ви завжди будете на найкраще. Що ж, всіх цьому люблю, обнімаю. З вами був я, Марій, і до зустрічі з вами в майбутньому, коли вже все буде ще краще і краще. І пам'ятайте саме головне, донатьте на наших ЗСУ, бо кожна копійка наближає нас до чарівної перемоги над нашим окупантським ворогом. Всіх цьому я люблю і баю-бай.